Василь Семоненко, монархи, диктатори, королі, імператори, мліючи в димі хвальби, роззявляли пащі, мов кратери, і гукали Ми символ доби. Хто не з нами, той проти Бога, хто не з нами, той проти всіх. І сипались лаври у Богі до куцих кривавих ніг. Нікчемна. Продажна челядь, банда кривляк для втіх, Щоб мати що повечерять, годувала холуйством їх. Ідоли обслинені, обціловані, ішли величаві в своїй ході. А поруч вставали некороновані корифеї і справжні вожді. Вставали коперники і джордани, Шевченко підводив могутнє чоло. І біля їхнього вічного трону лакузи жодного не було. Бо щире, високе небо не підмалюєш квачем, бо величі справжні не треба спиратись на плечі нікчем.